Для американки я використовую фарбу торгової марки Капарол, це Капалатекс 8 і Капалатекс 4. Капалатекс 4 – це бюджетна фарба, вона коштує 3450, вона просто матова. Якщо ми хочемо отримати на фактурі якийсь блеск, виділення іменно макушек цієї фактури американка, то треба використовувати шовковисту матову фарбу, це Капалатекс 8. Вона коштує 3738. І цей пиріг буде коштувати разом з американкою Макспрей, ґрунтівками і фарбами, буде коштувати 110 гривень на метр квадратний. Ось і так виглядає Капалатекс 4, це матова. Просто звичайна матова фарба. А так виглядає шовковиста матова фарба Капалатекс 8. Якщо передасть, але вона отакий в неї блеск є. Тому, якщо ви будете у мене брати роботу з матеріалом, отримаєте на матеріали знижку 10%.